Всім доброго дня! Сьогодні готую смачне варення з черешні. Смак його виходить, як ягідки у медові. На 1 кг і 200 г черешень я беру пів кілограма цукру і один пакетик конфітюрки. Конфітюрку даю для того, щоб варення було трошки густішим, так як я додаю менше цукру у саме варення. Ягоди вимила, тепер очищаємо від кісточок. Додаємо цукор, вимішуємо і даємо кілька годин постояти, щоб сік розчинив цукор. Черешня вже пустила багато соку, цукор гарно розчинився. Тепер варення варимо на повільному вогні в такій товстостінній посуді, постійно помішуючи від закипання приблизно 10 хвилин. Відставляємо варення, доки не охолоне, і залишаємо на кілька годин. І так повторюємо 2 рази. Проварили варення по 10 хвилин 3 рази. Тепер конфітюрку змішуємо з цукром, перемішуємо і всипаємо у холодне варення. І все гарно розмішуємо. І варимо ще 3 хвилини від закипання. Відразу ж розливаємо гаряче варення в простерилізовану баночку і закручуємо.
І ось таке виходить красиве варення. Такої густини виходить варення з черешні з конфітюркою. Стільки варення вийшло з двох порцій, які я варила окремо. Пробуйте, готуйте, смакуйте. Всім смачного!